Поради по маскуванню з посібника армії США F M двадцять один сімдесят шість. Частина один. Зберігайте спокій та контролюйте страх. У посібнику F M двадцять один сімдесят шість Survival Manual поради «Зберігайте спокій та контролюйте страх» є основоположною для виживання в будь-яких складних ситуаціях. Книга наголошує, що під час стресу або небезпеки страх може призвести до паніки, яка своєю чергою спричиняє поспішні рішення, що ставлять під загрозу безпеку і можуть призвести до фатальних помилок, в тому числі видати ваше місцеположення. Саме тому контроль над емоціями – це ключовий аспект виживання, який дозволяє діяти зосереджено та логічно. Розділ перший. Аналіз ситуації. Перший крок для збереження спокою – це здатність об'єктивно оцінити ситуацію. Книга рекомендує витратити кілька хвилин на огляд свого положення і визначення безпечного курсу дій. Навіть коротка пауза дозволяє зібрати думки і знизити вплив страху. Пункт «Аналіз ситуації» у контексті маскування зосереджується на необхідності солдата постійно оцінювати своє оточення, стан спорядження та тактичні умови для прийняття обґрунтованих рішень. Ефективне маскування починається з розуміння того, які фактори загрожують викриттю, як найкраще зливатися із навколишнім середовищем та як уникати рухів, що можуть привернути увагу противника. Що означає аналіз ситуації в контексті маскування? Пункт перший. Оцінка оточення. Солдат повинен з'ясувати, яке середовище навколо – лісиста місцевість, поле, болото, селище, місто тощо. Це допомагає вибрати найкращий камуфляж і способи пересування. Наприклад, у лісі краще зливатися з тінями та триматися під деревами, тоді як у відкритих місцевостях важливо враховувати напрямок сонця і рельєф для створення мінімального силуету. Пункт другий. Оцінка потенційних загроз. У рамках маскування важливо знати, де знаходяться ворожі сили, і визначити, які загрози є найбільш імовірними. Якщо противник має повітряну розвідку, потрібно розташуватися під покровом дерев чи кущів. Якщо він патрулює на землі, можна використати природні перешкоди, наприклад, пагорби для маскування. Пункт третій. Аналіз власного стану. Солдат повинен оцінити власне фізичне та психологічне самопочуття, адже виснаження або страх можуть погіршити концентрацію. Також слід перевірити стан спорядження, адже будь-яке незакріплене спорядження може створювати шум, який видасть присутність. Пункт четвертий. Оцінка шляху руху. Знання маршруту допомагає уникнути відкритих просторів і обрати шляхи, які надають найбільше укриття. Наприклад, пересування через ліс чи по сухому яру забезпечує більше маскування, ніж рух відкритою долиною.
Пункт «Аналіз ситуації» є одним із найважливіших етапів для виживання, який допомагає зберегти спокій, чітко планувати дії та уникати помилок, спричинених поспіхом чи панікою. Основний сенс цього пункту полягає в тому, щоб людина витратила кілька хвилин для осмислення своєї ситуації, замість того, щоб реагувати імпульсивно. Книга рекомендує діяти за принципом «СТОП», який розшифровується наступним чином. Пункт перший. S. Стоп. Зупинись. Перший крок в аналізі ситуації – це зупинитися. В екстремальних ситуаціях важливо уникнути імпульсивних дій, тому зупинка дозволяє заспокоїтись і підготуватися до свідомого мислення. Пункт другий. T. Think. Подумай. Наступний крок – обдумати ситуацію. Це включає в себе об'єктивну оцінку наявних ресурсів, таких як їжа, вода, інструменти та медичні засоби. Крім того, потрібно оцінити оточення, визначити потенційні загрози та розглянути можливі шляхи дій. Пункт третій. О. Observe. Спостерігай. На цьому етапі необхідно оцінити своє місце знаходження, розглянути навколишній ландшафт, визначити напрямки, потенційні укриття, джерела води або небезпеки, такі як складний рельєф тощо. Спостереження також стосується оцінки погоди, часу доби та інших умов, які можуть вплинути на виживання. Пункт четвертий. P. План. Плануй. Зібравши інформацію, варто розробити план дій. Цей план повинен бути гнучким, щоб враховувати непередбачені зміни ситуації, і водночас конкретним, щоб уникати невизначеності. Як це працює і чому це важливо? Аналіз ситуації дозволяє зменшити рівень стресу, бо людина, маючи план, відчуває більше контролю над своїми діями. Завдяки обдумуванню та спостеріганню можна уникнути неправильних рішень, як от вибір неправильного маршруту або надмірного використання запасів. Цей принцип особливо важливий у військових умовах. Наприклад, під час місії солдат може опинитися в несподіваній ситуації: зміна маршруту, контакт з ворогом, несприятливі погодні умови тощо. Замість того, щоб діяти поспіхом і наражати себе на ризик, солдат може зупинитися, оцінити свою позицію та розробити тактику. Наведемо приклад того, як працює алгоритм СТОП. Підрозділ солдата опиняється в засідці ворожих сил під час патрулювання в незнайомій місцевості. У процесі стрілянини солдат віддаляється від свого підрозділу і залишається один. Його основне завдання тепер – знайти безпечне укриття, уникнути захоплення, підтримувати обережність і згодом воз'єднатися з підрозділом.
Використання принципу «СТОП» у цій ситуації. Пункт перший. С. Стоп. Зупинись. Солдат негайно знаходить укриття, наприклад, за деревом чи в ямі, щоб уникнути подальшого демаскування і викриття. Зупинка дозволяє йому зосередитися і придушити перший сплеск адреналіну, що зменшує ризик діяти поспіхом і видати своє місцезнаходження. Пункт другий. T. Think. Подумай. Солдат починає обдумувати ситуацію. Він перевіряє своє спорядження, зброю, боєприпаси, аптечку, компас або G P S. Він також оцінює свій стан, можливі поранення і вивчає, наскільки далеко могли відійти товариші по службі, чи може він з ними зв'язатися через рацію. Пункт третій. O. Observe. Спостерігай. Після цього він починає спостерігати навколишнє середовище. Він звертає увагу на можливі укриття, напрямки, з яких надходять звуки, і шляхи, яким він може безпечно пересуватися, уникаючи відкритих територій. Він також визначає, де могли б розташовуватися ворожі снайпери або інші ворожі позиції. Якщо є можливість, солдат використовує навколишнє середовище, щоб зменшити свій силует, наприклад, повзе в тінь або приховується в природних укриттях. Пункт четвертий. P. Plan. Плануй. На основі зібраної інформації солдат складає план. Він може вирішити: перше. Залишатися прихованим і дочекатися можливості для зв'язку з підрозділом, використовуючи кодові сигнали або світлові маячки вночі. Друге. Повільно і тихо пересуватися в напрямку, де ймовірно перебуває його підрозділ, мінімізуючи шум і сліди, а також уникаючи маркерів, які могли видати його рух. Третє. Вибрати найбезпечніший шлях для відступу, якщо обстановка погіршиться і він потрапить у поле зору ворога. Переваги такого підходу. Завдяки застосуванню принципу «СТОП» солдат не тільки зберігає спокій і обережність, але й діє систематично, уникаючи дій, які могли б видати його присутність. Він чітко оцінює ситуацію і контролює ризики, що допомагає йому підвищити власні шанси на виживання та уникнути непотрібних конфліктів з ворогом. Цей підхід також допомагає уникнути демаскуючих помилок, наприклад, необережного пересування або гучних звуків, що могло привернути увагу ворога. Розділ другий. Визначення пріоритетів. Щоб подолати почуття страху, книга пропонує розбивати задачу на дрібні кроки, наприклад, у кризовій ситуації втрата провізії, поранення або близькість ворога важливо визначити, що потрібно зробити в першу чергу – знайти укриття, подбати про рани, знайти їжу чи воду.
Пункт визначення пріоритетів є одним із ключових аспектів успішного виживання в екстремальних умовах. Суть цього пункту – навчити людину, зокрема солдата, розставляти пріоритети для ефективного використання ресурсів і часу, що особливо важливо, коли ситуація розвивається непередбачувано. Основна ідея полягає в тому, щоб виділити першочергові завдання, які допоможуть вижити або досягти безпечної позиції, а потім зосередитися на менш критичних цілях. Що означає визначення пріоритетів у контексті виживання? Пункт перший. Основні потреби для виживання. Перше, що слід зробити, це оцінити свої базові потреби, як от безпека, укриття, вода, їжа та медична допомога. Книга радить негайно оцінити ці фактори і вирішити, що саме потребує першочергової уваги, виходячи з наявних загроз і умов. Треба визначити, які загрози є найбільш актуальними. Наприклад, якщо військовий знаходиться в зоні активних бойових дій, найбільшим пріоритетом буде забезпечення безпеки та укриття від вогню противника. Пункт другий. Розділення завдань на термінові та відкладені. Пріоритети потрібно розділяти залежно від ситуації. Наприклад, якщо солдат отримав поранення, першочерговим завданням буде обробка рани, щоб уникнути зараження або сильної крововтрати. Інші завдання, як от пошук води чи забезпечення укриття, можуть бути відкладені до стабілізації ситуації. В умовах бойових дій чи інших небезпечних ситуацій важливо, щоб військовий знав, які потреби треба задовольнити в першу чергу, щоб вижити. Пункт третій. Аналіз ресурсів. Солдат повинен визначити, скільки він має часу, запасів, вода, їжа, аптечка, енергії та яких навичок для виживання він потребує в даній ситуації. Це дозволить уникнути необдуманого використання ресурсів, які можуть стати критично важливими в майбутньому. Визначення пріоритетів також включає аналіз наявних ресурсів, як фізичних, так і матеріальних. Пункт четвертий. Оцінка зовнішніх загроз. Важливо оцінити, які зовнішні загрози є найбільш актуальними. Це може бути близькість ворога, складні погодні умови, небезпечна місцевість чи час доби. Наприклад, якщо ворог знаходиться неподалік, першим пріоритетом буде знайти укриття або пересунутися на безпечну відстань. Доповнення. Визначення пріоритетів – це те, що дозволяє контролювати ситуацію навіть у стані невизначеності та стресу. Прийняття правильних рішень і вчасне реагування може врятувати життя, однак цей процес вимагає ясного мислення і навичок оцінки, оскільки пріоритети можуть швидко змінюватися залежно від обставин.
Цей принцип також стосується звичайного життя, коли потрібно визначити пріоритети серед завдань, обов'язків або цілей, щоб уникати перевантаження. У військових умовах розставляння пріоритетів стає необхідністю, оскільки під час виконання завдань можуть виникати критичні ситуації, коли ресурсів або часу недостатньо для виконання всіх дій одразу. Визначення пріоритетів є критично важливим для успішного маскування, оскільки це дозволяє військовим адаптуватися до швидко змінюючих обставин. Наприклад, якщо солдат виявляє себе в ситуації, коли йому потрібно терміново уникнути вогню, він повинен вміти розставити пріоритети, вибираючи між укриттям і забезпеченням своїх базових потреб, наприклад, медичною допомогою. Наведемо приклад. Уявімо, що розвідгрупа військових, яка виконує завдання в складній місцевості, отримує інформацію про наближення ворога. При цьому частина групи виявляє ознаки зневоднення через тривалу відсутність води. У цій ситуації група повинна визначити свої пріоритети, виходячи зі стану здоров'я особового складу та загрози ворога. Перший пріоритет – пересуватися до безпечного місця, щоб уникнути прямого контакту з ворогом. Вони можуть вирішити перейти в укриття або знайти спосіб замаскуватися в місцевості, де вони не будуть помітні для ворога. Це захистить групу від неминучого бою, якщо їхню позицію буде виявлено. Другий пріоритет. Як тільки вони в безпеці, командир має подбати про тих, хто перебуває на межі зневоднення. Можливо, група прийме рішення витратити частину своїх запасів води або пошукати найближче джерело, якщо умови та безпека дозволяють це зробити. Третій пріоритет. Після задоволення базових потреб і досягнення більш безпечної позиції, група може обмірковувати варіанти подальшого маршруту чи комунікації з командуванням для отримання підкріплення або додаткових ресурсів. Інший приклад. Уявімо ситуацію, коли підрозділ військових потрапляє під обстріл. Як у такій ситуації має діяти цей підрозділ? Пункт перший. Оцінка загроз. Командир команди перш за все аналізує, звідки ведеться вогонь, і визначає найближче укриття. Це є першим пріоритетом, оскільки життя і безпека бійців найважливіше. Пункт другий. Задоволення основних потреб. Після забезпечення укриття командир повинен з'ясувати, чи є у бійців поранені. Якщо так, наступним пріоритетом буде надання першої медичної допомоги, особливо в разі серйозних травм. Пункт третій. Оцінка ресурсів. Важливо також перевірити запаси, чи є їжа, вода та боєприпаси. Якщо запаси обмежені, солдати можуть планувати, як і коли використовувати їх, щоб вижити в умовах затяжного конфлікту. Пункт четвертий. Планування дій. Командир повинен визначити подальші дії, чи залишатися на позиції, поки не з'явиться можливість для виходу, чи намагатися провести контратаку або евакуацію.
Висновок. Розставлення пріоритетів дозволяє військовим діяти послідовно, не втрачаючи контролю над ситуацією навіть під загрозою. Такий підхід допомагає зосередитися на першочергових цілях, які забезпечують виживання і дають змогу ефективно розподілити обмежені ресурси, уникаючи паніки. Визначення пріоритетів у контексті маскування дозволяє військовим зберігати ясність мислення в стресових ситуаціях, допомагаючи уникнути паніки та безглуздих дій, що ведуть до демаскування та виявлення ворогом. Правильне розставлення пріоритетів – це навичка, яка дозволяє адаптуватися до різних загроз і швидко реагувати, забезпечуючи при цьому максимально можливу безпеку та ефективність у виконанні бойових завдань. Розділ третій. Фізична підготовка. У F M двадцять один сімдесят шість Survival Manual пункт «Фізична підготовка» є важливим елементом, що підкреслює, як фізична форма та витривалість впливають на ефективність маскування. Фізична підготовка не лише допомагає військовим витримувати фізичне навантаження, але й забезпечує гнучкість і спритність, які необхідні для успішного маскування та уникнення виявлення ворогом. Основні аспекти фізичної підготовки у контексті маскування. Пункт перший. Витривалість. Військові повинні бути фізично підготовленими, щоб витримувати тривалі періоди безперервної діяльності. Це важливо в умовах, коли потрібно залишатися в укритті або спостерігати за противником протягом тривалого часу без можливості рухатися. Пункт другий. Сила та спритність. Сила необхідна для подолання фізичних перешкод, таких як стрибки через ями або підйом на пагорби. Спритність дозволяє швидко реагувати на зміну обставин і переміщуватися, щоб уникнути виявлення. Наприклад, військовий може підніматися або спускатися з пагорбів, залишаючись непоміченим. Пункт третій. Гнучкість. Здатність швидко змінювати позиції, скручуватися і повзти є критично важливими для маскування. Військові можуть бути змушені займати незручні позиції, щоб залишатися прихованими, тому регулярні тренування на гнучкість можуть суттєво підвищити шанси на успіх. Пункт четвертий. Реакція. Хороша фізична підготовка також покращує швидкість реакції, що може бути вирішальним у випадках, коли потрібно швидко сховатися або змінити позицію, щоб уникнути виявлення. Доповнення. Фізична підготовка – це не лише питання витривалості чи сили, це також про підготовленість до непередбачуваних ситуацій. В умовах бойових дій або виживання військові повинні бути готові до будь-яких викликів. Наприклад, нестача фізичної підготовки може призвести до швидкого виснаження, що у свою чергу може негативно вплинути на можливість маскування та швидкість реакції на загрози.
Наведемо приклад. Розглянемо ситуацію, коли військовий підрозділ отримує завдання проникнути на територію ворога для збору розвідданих. Пункт перший. Витривалість. Підрозділ повинен пройти через густий ліс, який займає кілька годин. Військові, які добре підготовлені фізично, здатні витримати тривалі навантаження без втрати енергії, що дозволяє їм зберігати сили для виконання завдання. Пункт другий. Сила та спритність. Під час руху через ліс військові стикаються з природніми перешкодами – гілками, камінням, ямами. Сильні й спритні солдати можуть легко пересуватися через ці перешкоди, не привертаючи уваги. Пункт третій. Гнучкість. В ході виконання завдання їм потрібно зайняти приховану позицію на невеликому пагорбі. Здатність швидко і безшумно лягти на землю, щоб залишатися непоміченим, є критично важливою для успіху місії. Пункт четвертий. Реакція. Під час збору інформації команда виявляє, що ворог наближається. Військові з хорошою фізичною підготовкою можуть швидко адаптуватися, змінити позицію та сховатися, уникнувши виявлення. Висновок. Фізична підготовка є ключовим елементом для успішного маскування в бойових умовах. Солдати, які регулярно тренуються, мають вищу витривалість, силу, спритність і гнучкість, що суттєво підвищує їх шанси на успіх у виконанні завдань. Умови, в яких військові працюють, можуть бути непередбачуваними, і підготовка до фізичних викликів дозволяє їм ефективно діяти навіть у найскладніших ситуаціях.